Привіт, Ребзі! Вчора закінчився турік, 4 зірки, всі кольори, кривавий, без відхилу. І моя оборона з перемінним успіхом впоралася. У минулий турнір на мене напали всього лише десь 3 суперника, зате цього разу на мені відірвалися. Я не знаю скільки, 20, біля 30 нападів на мене було скоєно. Дивіться, як прекрасно. Зате мої атаки були феєричні. Перший день без поразок. Другий день теж без поразок. Зате вже з третього почалося. Отже, я зробила 18 атак. А викуплятися, звісно, не стала. За що згодом спустилася у топ-10 і за нього отримала цілих 30 емок, 3 монети дюн, то вже якась традиція, і цілих 3 ефіри, один з котрих чотиризірковий. Нифіга собі. Давно вже не получала з луту Туріка п'ятизіркових. Давайте ще подивимось на різноманіття оборон, щоб відклалося то в нас у пам'яті, і ми знали, кого брати наступного разу. Мілікі. Непоганий вибір на кривавий турік без відхилу. Лісю теж, я думаю, популярна для центру, бо в нас в Альянсі ставили Лісю. Знову Мілікі. О, несподівано для мене Тібуртус. Ну що ж, в принципі, підрізка броні то непогано. Так, це ми бачили. О, Лісю у другому костюмі. Я думаю, що вона була одною з самих популярних оборон. Знову Тібуртус. Це в нас Суншинцян, я не знаю навіть, що то вона робить. Так, немає в мене <laughs> її. Знову Мілікі. Теж якась міньйоніста діваха. Що там у нас? Скаратек теж по міньйонах. Він бомбу скарабея дає. Треба її терміново викачати. Сяо Худунь, вірно прочитала. <laughs> Ферант. Теж змагалася з Феррантом на цьому туріку. Тож, різноманіття дуже-дуже... О, навіть грім, навіть в костюмі. Ну, нифіга собі, тож, щоб попасти в топ-1, в принципі, не оборона вас витягує, а витягує ваші атаки. І викуплялись ви чи ні. Або й не викуплялися, а відбилися прям супер-супер. Зрозуміло. Покажу вам пару цікавих боїв, тобто пару оборон, котрі мені запам'яталися і сподобалися.
Ще один центр. Азмію взяли сюди заради контри. І, я думаю, багато хто контровиків використовував на цьому туріку. Але не вона прикувала мою увагу, а дивіться, дві красуні лісю у других костюмах. Ну і Кедман з ними теж у другому. Ну, я думаю, всі, хто виловив той костюм другий, то тільки так і використовують. Давайте подивимось, на що вони спроможні. Вони майже заряджені, і ми майже заряджені. І зараз мені заблокують ці дві жовті дівахи. Хоч камінчиком вбили центр вже. Так, куди використовувати? Кого вбити, щоб це було 100%? Так, і тут, бачите, я використовую двох блокувальників і єдиний міньйончик чотиризірковий, хто в мене є, це нещасний дружара. Я з нього якось емки зняла, мені були потрібні на ліану начебто. І розліма в нього немає. Бах, все, двох заблокувала. Джунаїд нам сповільнив ману ще, дякую, і ще одна лісю заряджена. Так, цю хоча б ми вбиваємо. Добре. Хоч когось ми теж заблокували. Бах, ще двох, друга лісю заблокувала. Прекрасно. В нас скільки ходів? Перших ще цілих два. Що там в Кедмана? Теж два. Дякую тобі, Тетах, встиг <laughs> зробити свою справу. Чудово, Кріс. Ми його поки збирати не будемо. Синій, може, пересунемо, так? Ні, все ж таки вирішено добити. Спробувати. Добре. Ну, поки він був заблокований. Окей. Ну, це буде шот. Тікс. Дивом виловила фіолетового блокувальника, мріяла про нього. А тепер думаю, що може йому дати розлім. Або він у мене навіть без емочок стоїть. Перемога. Так, тепер ще одна цікава, на мою думку, оборона суперника – це навпаки тепер два кедмана у костюмах, других костюмах та одна лісю. Тут, до речі, знову контра. Дуже багато лісю і дуже багато кедманів на цьому туріку. Отже, запам'ятовуйте це. А мені з поляною везе, і сокіл достатньо такий не страшний в плані броні, його легко пробити. Отже, синій, червоний, прям все, що треба.
Пречудово. Бій буде дуже коротким, але оборона прикольна. Все ж таки, якщо б в мене не було каміння на полі, то навряд чи би подолала б. Бо якби, в принципі, ну, вірний розрахунок напроти колір. Тобто, якщо я візьму синій на двох червоних, на феранта і на плече, то зелене мені б камінчиком було б складно пробити. Ну, то бачили дві переможні мої атаки, але ж, ну, самі розумієте, що <laughs> не дійшла ж я, значить, не перемагала, не дійшла до кінця, значить, все ж таки мене такі оборони перемогли. Так, ну і добре. На цьому моменті хочу подякувати вам за перегляд і зустрінемося у наступних туріках. Я вже буду повністю їх записувати, все, що я б'ю. Слава Україні!